Шановні здобувачі вищої освіти, продовжуємо виконувати лабораторні роботи по загальній технології харчових виробництв. Назва роботи «Отримання картопляного крохмалю». Ціль роботи – отримати крохмаль з бульб картоплі, визначити вихід крохмалю, а також визначення сухих речовин і вміста картоплі, е, крохмалю в картоплі, тобто в сировині. Для проведення лабораторної роботи нам потрібна картопля в кількості сто п'ятдесят — двісті грамів. На технічних вагах зважуємо сто грам картоплі, добре вимитої, але не чищеної. І на дрібній терці натираємо картоплю. Натерли на терці, залишки потім зважимо і промиваємо ста мілілітрами води натерту картоплю. Добре перемішуємо. І тепер нам треба відділити мезгу від крохмального розчину за допомогою капронового фільтру. Переносимо на фільтр суміш. Ну, це треба робити удвох.
Тепер віджимаємо. Мізгу переносимо в склянку і наливаємо сто мілілітрів води. Добре перемішуємо. Перемішуємо три хвилини. Пройшло три хвилини. Тепер переносимо на капроновий фільтр у другий стакан. Віджимаємо мезгу. Мезга нам не потрібна, ми її викидаємо. Далі змішуємо розчин крохмалю з другого стакану в перший переливаємо. І оставляємо на, і залишаємо на п'ятнадцять хвилин у покої. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Крохмаль випав осад. Тепер ми зливаємо верхній шар І наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води. Перемішуємо паличкою і профільтровуємо за допомогою вакуум-насоса. Підходимо до установки. В воронку Бюхнера поміщаємо бумажний фільтр, заздалегідь попередньо зваженого. Промиваємо. Включаємо вакуум. Виключаємо. Крохмаль профільтрували. Фільтрат нам не потрібен. Тепер мокрий крохмаль треба висушити в термостаті при температурі не вище п'ятдесяти грам, е, градусів Цельсія до постоян, е, постійної ваги. Термостат стоїть в кутку лабораторії. Тепер переходимо до аналізу сировини картоплі. Для визначення сухих речовин в картоплі нам треба натерти картоплю. Натерли картоплю. Віджати одну-дві краплини картопляного соку І за допомогою рефрактометра ми визначаємо рефракцію картопляного соку. Для цього наносимо картопляного сок на скло рефрактометра, визначаємо показник заломлення. По показнику заломлення визначаємо рефракцію картопляного соку, а далі вже по формулі розраховуємо сухі речовини. Для визначення вмісту крохмалю в картоплі ми робимо наважку картоплі десять-п'ятнадцять грамів. В даному випадку ми зробили наважку п'ятнадцять грамів картоплі. В мірний циліндр налили п'ятдесят мілілітрів води. Переносимо картоплю в циліндр. Так, п'ятнадцять грам. Об'єм став шістдесят чотири мілілітри. Далі ми виміряємо різницю об'єму. Було п'ятдесят, стало шістдесят чотири. Нам ми знаємо вагу картоплі п'ятнадцять грамів і об'єм води, яку витиснула картопля, і цей об'єм равен об'єму картоплі, яку ми розміщили в циліндр. І так, щільність ми визначили.
Відношення різниць, е, відношення маси картоплі до різниці об'єму або об'єму картоплі. Ми визначили щільність картоплі в грам на сантиметр кубічний. По таблиці щільності картоплі ми визначаємо вміст крохмалю в картоплі в відсотках. Найбільш точним методом визначення крохмалю в картоплі є титрометричний метод, метод Печенка. Але цей метод в нашій лабораторній роботі ми не будемо розглядати. На цьому лабораторна робота закінчена.